Друзі, сьогодні привітання у нас традиційне. Христос Воскрес! І, будь ласка, напишіть у коментарях, що ви можете на це відповісти. Але ж все ж таки у мене юридичний влог, я розповідаю про права людини, про те, як захищати себе, про порушення прав людей, про можливості їх захисту законним шляхом. Через суди, через оскарження, через м- інші дії, які ми можемо з вами робити відповідно до чинного законодавства України. І, ну, зараз одна з таких актуальних тем, звісно, це питання змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, цей закон був прийнятий щодо внесення змін до кодексу. Вони вступили у дію, вже опубліковані. Ви можете зайти на сайт Верховної Ради, подивитися там ці зміни, подивитися цей закон, ну, або просто відкрити сам кодекс і почитати, ну, наприклад, хоча б статтю двісті п'ятдесят вісім, яка була саме в тому числі цим законом змінена. І я там дивився позицію інших юристів щодо цього, кажуть, що нічого взагалі-то воно не змінює. Тому що у нас все одно оці протоколи, а також постанови про притягнення до, до адміністративної відповідальності, вони є незаконні. Да? Тому яка різниця? Чи платити п'ятдесят відсотків, чи погоджуватись, чи не погоджуватись на оце, тобто на не брати на себе вину, чи не брати вину, нема значення, тому що в будь-якому разі притягнення будь-кого до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять, двісті десять прим. Незаконне. Можу погодитись, звісно, погоджуюсь з такою позицією, але суди з цією позицією не завжди погоджуються, тому що, ну, така практика судова. І доводиться все ж таки захищатися не просто посилаючись на примітку до статті двісті десять, а ще якби мати якусь іншу, більш ґрунтовну позицію. Наприклад, мається про що тут? Ну, якщо ви знаєте, до статті двісті десять є примітка. В цій примітці написано, що розпорядник Є Д Р П В Р, тобто Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто державного реєстру, а це у нас відповідно до закону про цей реєстр, є Міністерство оборони України. Так от, якщо Міністерство оборони в даному випадку має можливість отримувати дані з інших державних реєстрів або реєстрів, які адмініструються там державою або державними підприємствами, органами і так далі, має можливість отримати дані, дані з цих реєстрів, то стаття двісті десята та двісті десята прим не застосовується. Тобто цю норму можна взагалі вважати, оце примітку цю можна вважати як безумовне застереження або безумовною умовою, так би мовити, да, неможливості взагалі притягнення людини по цих статтях. Тобто неможливо людину, наприклад, притягнути до адміністративної відповідальності і накласти штраф за те, що вона там порушила правила військового обліку. Тобто не з'явилася, наприклад, за повісткою, або не стала на військовий облік, або там, ну і так, так далі. Неможливо. Чому? А тому, що Міністерство оборони має можливість отримувати різні дані з різних реєстрів. Але ж суди вважають, деякі суди, ну, більшість судів, вони вважають так. Це повинно впливати, тобто можливість отримання, можливість отримання інформації з цих реєстрів повинно впливати саме на оці правовідносини. Тобто, як це вплинуло, наприклад, на, на неявку по повістці. Якщо не вплинуло, суд не приймає це до уваги. Тому тут виникає інше питання. А взагалі-то, на що впливають ці зміни? Що змінилося? Що були внесені зміни. І тепер Т Ц К, вони е, можуть не складати протокол про адміністративне правопорушення за умови, якщо, якщо людина, тобто особа, яка, наприклад, не з'явилася за повісткою, так, була оголошена в так званий розшук, тобто було звернення в поліцію щодо затримання та доставлення. Так от, ем, якщо людина, військовозобов'язаний в даному випадку, а, не з'явився. Але питання в чому? Якщо він подав заяву, якщо особа подала відповідну заяву, в якій вона не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до адміністративної відповідальності за її відсутності. Тобто треба подати заяву. Це зафіксували. Але вони ще додатково написали, що у випадках, передбачених у цією частиною шостою, сьомою цієї статті двісті п'ятдесят восьмої, уповноважені посадової особи після отримання підтверджених документів про отримання особою виклику, виклику, так, або відповідної, або відповідної заяви виносять постанову у справі про адміністративне правопорушення відповідно до вимог статті двісті вісімдесят третьої цього кодексу. Тобто без людини.
Виходить, так? Ви взагалі зрозуміли, що вони написали? Тобто вони написали, що протокол не складається. В можливій умові, якщо людина написала цю заяву, подала заяву, що вони можуть виносити постанову або коли людина написала заяву, або коли вона отримала виклик. Підтвердні документи про отримання виклику. А відповідно до статті двісті сімдесят сім з позначкою один та практиці суддів і Верховного суду, ми вже знаємо, що цей виклик на розгляд справи про адміністративне правопорушення повинен бути за три дні до розгляду справи. Так взагалі вони можуть виносити постанову без людини, коли людина подала на це заяву, про це заяву згоду. І коли суди будуть розглядати оці нюанси, і коли з'являться постанови Т Ц К без протоколів, без явки людини, якщо там не було заяви про згоду на притягнення до адміністративної відповідальності, то у мене є велике перечуття, що взагалі ці всі постанови вони будуть скасовуватися на тій підставі, що не було згоди людини, і якщо вони розглянули без людини. Такі справи. От. Друзі, підписуйтесь на мої канали. Буде ще дуже багато цікавого. Якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Чому? Тому що якщо у вас є договір адвоката, вас зустрічають на вулиці, ви можете зателефонувати мені, я їм можу це донести, цю позицію закону. Тому що я розумію, що ви дивитесь мої відео, там десь щось записуєте, можете скористатися цим і розказати співробітникам поліції і співробітникам Т Ц К для того, щоб вони незаконно вас не затримали, не доставляли до цього Т Ц К. Але ж <clears throat> не завжди так виходить. Якщо у вас є радник, юрист, адвокат, він може більш, більш якби доходчиво їм оце все донести. Ну, я так вважаю. Підписуйтесь на канали, на мій телеграм-канал і користуйтеся моїм цифровим адвокат-ботом. Є адвокат-бот. Якщо хочете безоплатні консультації. А якщо платні, звертайтеся.